Безпеку, що часто може бути важливо, коли, умовно, політичний режим змінюється. Да? Наприклад, коли ми активністю займалися за часів Януковича, у нас був просто там божевільні бухгалтери. Ну, це особливо, якщо це стосується таких тем, як ваші корупція, громадянське суспільство. Ви ж не знаєте, як закінчаться наступні вибори, хто там змінить які закони, чи не обізвуть вас агентами американськими, чи не почнуть вам закручувати гайки і порушувати кримінальні справи. Це серйозно, це було. Це не так давно було в Україні, і ми не знаємо, що воно не повернеться. Тому треба дбати про юридичну безпеку своєї організації, про фінансову безпеку, про політичну безпеку також. І про інші речі, які Рада повинна дивитися і дбати. Друга річ – це стратегічність. Активісти і лідери ГОшок, вони, як правило, такі люди, як це сказати, такі, що легко, знаєте, заводяться, креативні, імпульсивні, вони щось почитали, вони сходили на якийсь тренінг і кажуть, нам треба займатися цим. Вони прибігають, вирішують різко займатися цим, хоча його раніше не було ні в планах, ні в думках, ніде. І починають одразу писати нову проєктну заявку, чи там збирати якусь акцію. Якраз, ну, це непогано, це дуже класно, але також важливо, щоб це не було відхиленням від стратегії, від стратегічних напрямків дії організації. Ми про стратегію вже поговоримо пізніше, але оця перевірка ідейна стратегічність, чи воно вкладається в те, що ми, умовно, півроку тому домовились, чи ні. Це є одна з функцій ради організації. Плюс прийняття складних рішень, не тактичних, а стратегічних. Умовно, пропонує нам партнерство якась громадське, якийсь фонд, пов'язаний з якимось політиком. Він каже, ми вам можемо дати гроші на ваш захід. І це неправильно, якщо рішення буде приймати менеджер проєктів або навіть виконавчий директор, це рішення повинна приймати рада організації, це серйозне рішення. Бо якщо щось піде не так, це рішення може погубити організацію, або, можливо, навпаки, дуже сильно її підніме. І це повинно бути колективне рішення, не рішення менеджера проєкту, який хоче зробити свій фестиваль, і він домовився з партією чи з політиком. Звісно, він радий, що в нього є гроші, але стратегічно це великий ризик. Зовнішні відносини рада, якщо рада особливо активна, якщо вам вдасться залучити в неї впливових, серйозних людей з репутацією, вони вам дуже допоможуть, вони будуть просувати інтереси вашої організації, вашої теми, вони будуть вас знайомити з політиками, зі ЗМІ, вони будуть доносити ваші меседжі до таких opinion лідерів та лідерів думок або до тих, хто приймає рішення в цій громаді. Це Асоціація велосипедистів Києва, наприклад, і в Теплому місті це дуже-дуже успішно роблять члени ради цих обох організацій.
І останнє — це така внутрішня контрольна функція, внутрішній аудит. Ну, тут насправді менше завдання в цій раді, бо там, як правило, є ще контрольно-ревізійна комісія в громадських організаціях, але тим не менше добре, коли в офісі люди знають, що хтось спостерігає. Ну, тобто в громадських організаціях, як правило, немає внутрішньої там якоїсь корупції. Якщо вона є, вона швидко виявляється, бо це маленькі організації, які базуються на довірі. Але це насправді дуже добре, коли є рада, яка стежить за тим, щоб все було вчасно, щоб всі звіти були подані, щоб гроші забюджетовані були витрачені і так далі, тому подібне. Тобто такі чотири основні функції, можуть бути ще додаткові, але це основні речі. В Асоціації велосипедистів Києва рада складається з 5 людей. Один з цих людей є головою організації. Вона обирається раз на рік, ця рада. Здається, як ми там робили, ми вирішили, щоб стабілізувати організацію, лише 3 членів ради максимум переобирати кожен рік, а двоє інших залишаються на наступні 2 роки. Наступний рік також. От. І голова організації змінюється, по суті. Там було декілька років, коли був один голова організації, але він змінюється, це дуже класно. І взагалі склад ради наполовину оновлюється кожен рік. В теплому місті в раду входить 12 людей, це називається наглядова рада, це було таке... Ну, я спочатку не розумію, як можна 12 людей, як вони можуть збиратися і щось до чогось дійти. Це досить велика кількість насправді. Але нічого, все працює, вони збираються не дуже часто, не раз на півроку збираються фізично у Франківську або десь в Карпатах, вони там з'їжджаються, злітаються, там є люди з Києва, з Одеси, з-за кордону прилітають. 2 дня працюють, роз'їжджаються, розлітаються. А більш короткі питання вони вирішують на Фейсбуку. Так, окей. Дивіться, це про ради. Про внутрішні правила, які реально діють. Друзі, це насправді не знаю. Ну, коли ви побачите, що ви станете більш великою організацією, ви побачите, що вам потрібні внутрішні правила, як ми робимо ті чи інші речі. Ви будете весь час впиратися в одні й ті самі проблеми внутрішньої комунікації. Десь щось не повідомили, десь щось не зробили, не так зрозуміли, забули, не відправили, не отримали і так далі, і тому подібне. І все одно ви дійдете до того, що почнуться конфлікти через це, образи. Там, я думав, це ти, ти думав, це я. Ну, в кого таке було? От у вашій громадській діяльності, в кого таке було? <laughs> Да? В мене було і стається регулярно. Найкращий запобіжник – це внутрішньо поставити між собою правила. Зрозуміти, що це не проблема особисто там, мене, тебе і тебе, тому що ніхто з нас не є поганим, ми всі добрі, в когось одні риси, в когось інші. Але давайте розробимо правила, як ми співіснуємо в цій організації. Наприклад, Як організована вся діяльність організації? Чи ваша ініціатива? Чи у вас є таке поняття, як проект? Якщо є проект, то чи у вас є проектні менеджери? То будь-який захід, чи не будь-який захід є частиною, є проектом окремим, але його можна віднести або до проекту, або до кампанії, наприклад, чи виборча кампанія, чи адвокаційна кампанія, чи просвітницька, чи це ціла програма у вас, наприклад, членська програма в Асоціації велосипедистів Києва, або партнерська програма в ГО «Тепле місто», яке працює з приватними спонсорами. Чи є у вас це, чи у вас прописано, що таке програма, що таке проект, що таке кампанія, як ми стартуємо, як ми їх завершуємо, хто несе відповідальність за що. Тобто це перше, що бажано зробити. Друге, це як часто ви зустрічаєтеся зі своєю командою і про що, який коефіцієнт корисної дії. Хто був на таких зустрічах, коли ми збираємось, треба дуже зібратися, всі зібрались, дофіга часу говорили, в результаті ніби закінчили, але ясності немає. Ну, я на таких зустрічах бував багато. Якби, а що, ну, да, але що далі робити, не зрозуміло. Про це мають бути правила, що по вівторках, наприклад, АВК робить staff meeting загальний, де всі проговорюють новини своїх, новини, проблеми кожного проекту, якісь події, які наближаються, результати подій, які відбулися, просто такий general staff meeting. Плюс є окремі зустрічі по окремих проектах, де збирається більш вузьке коло. Плюс окремо є зустрічі стратегічні, наприклад, скоро буде щорічна стратегічна зустріч, там, де суто говорять про стратегію, про наші показники за минулий рік. Ніхто не говорить про майбутнє заходи чи вчорашні заходи і так далі. Тобто, і все це оформлюється, звісно. Тобто, це дуже класне правило. Коли зустріч ГОшки, записується, про що ми домовилися. Тобто це не обов'язково робити як протокол формальний, може не якісь, там, знаєте, чиновники, там, якісь з комуністичної партії. Але якщо ви особливо скликали цю зустріч, або ви лідер організації, просто коротко занотували в вигляді імейла, я це роблю, як правило, який кидається всім учасникам. Зустрілись такого-то числа, обговорювали це. До чого домовились? Віктор робить це, бажано до такого, ну, число, щоб було зрозуміло одразу. До кого ти можеш зробити? До такого числа зробиш? Добре. Записали. Цей робить це, цей запитає, потім повідомить. Буквально 4, 5, 6 пунктів, про що була зустріч. Воно ніби просто, але дуже класно працює. Всі ваші члени команди знають одразу, що від них очікується. Якщо хтось щось забув, він знає, де це подивитися. І на наступну зустріч ви завжди піднімаєте цей емейл. І якщо щось пішло не так, то у вас є предмет для розмови. Слухай, дорогий чи дорога, а що пішло не так? Дивись, ти сказав, що зробиш, не повідомив. Тоді вже в людини Це вже не як особиста претензія, а це вже як конкретна розмова по справі. Це дуже добре працює. Ну, плюс у вас повинні бути правила, як ми висвітлюємо діяльність ГО. Хто пише статті на сайт, хто робить фотки, хто їх викладає, хто пише на Facebook, ВКонтакті і так далі. Як часто це робиться, як швидко це робиться після акції. Повинні бути певні внутрішні правила, які це все регламентують. Як ви вирішуєте дискусійні питання чи такі проблемні питання всередині? То нема згоди у вас, ви і ваші двоє колег, от ви не можете дійти згоди. Що ви тоді робите? Там, не знаю, б'єтесь на ножах, чи граєте в чувачі, чи просто голосуєте, наприклад, два за, один проти, ну окей, не ображайся, друг, але ми ж можемо на рахунок голосування, чи ви все-таки на консенсус виходите, коли всі за. І якщо цього немає, то тоді такої домовленості, то у вас будуть проблеми постійно виникати, коли немає ясності, як ми приймаємо рішення. Чи може засновник ваш має вирішальне слово? Хтось, хто заснував цю організацію, подумав і каже, окей, я як засновник маю вирішальне слово, і всі на це погоджуються. Окей, це про внутрішні правила, які реально діють. Тобто, якщо правила не діють, вони не мають сенсу. Серйозно, краще навіть не витрачати час. Якщо от, ну, окей, значить ще не час, значить вони вам ще не потрібні. Так.
Тобто, якщо правила не діють, то забити і пізніше повертатись до тих же самих правил.
Ні, ну це залежить від того, наскільки ви, як лідер організації, хочете, щоб вони діяли, наскільки вони потрібні. Бувають правила надмірні, бувають правила передчасні. Тобто зайві правила — це насправді часто гірше. Якщо у вас маленька ініціатива з двох людей, вам не треба дуже багато правил. Чим далі ви зростаєте, чим далі у вас диверсифікується діяльність, у вас вже не один проект одночасно, а чотири, у вас вже донори, тим більше вам треба цих правил.
А что делать?
Якщо вони не діють, просто зробіть їх звичкою, ну, умовно. Зробіть так, щоб вони діяли.
А что делать, если некоторые как бы активные участники организации, которые действительно много делают, но они, например, считают, что внутренние правила — это там для какой-нибудь IT-компании, совершенно не для нашей организации, это только как-то нагромождать будет и усложнять и без того непростую жизнь как бы нашу. Вот как бы. А другая половина команды, наоборот, считает, что внутренних правил нам не хватает. И вот еще на этапе вообще решения этих как бы, в общем, у нас вот тут вот возникает проблема.
Ну, це стик двох концепцій, що громадська організація — це тип зеленої організації, в якій не повинно бути бюрократії, правил і тому подібне. Це є одна концепція така, правильно?
Угу.
А інша концепція говорить про управління у бізнесі, і управління у бізнесі говорить, що все повинно бути формалізовано правилами, там, інструкціями, або наказами керівника. І от ці дві концепції фактично між собою стикаються, і вони якби не можуть співіснувати.
Мгм.
Або ти без правил живеш, і це така зелена організація, яка на гармонії або взаєморозумінні базується, так?
Мгм.
Або ж з іншої сторони, ви все-таки йдете по принципу бюрократизації, але якби більш впорядковане тоді становиться життя.
Мгм. Там, здається, 4 кольори були в цій всій теорії, чи ні? Чи 5 навіть.
П'ять.
Ну, тобто це не дві полярності, там є ще дуже багато проміжних ланок між цим усім, бо бізнес від масштабів залежить, від культури організаційного бізнесу.
Да.
Наприклад, в Швеції всі рішення ухвалюються, що в бізнесі, що в ГОшках, групою людей. Директор він просто координує, погоджує потім, збирає зустрічі, але він ніколи одноосібно не приймає рішення, вони типу project team приймають рішення. Ну, це різні культури. Ну, ГОшки, вони самі по собі, звісно, більше тяжіють не до такої, крайній ступінь, до речі, формалізації — це військові інституції, атомні електростанції, не знаю, мабуть, щось в такому дусі, де ціна помилки дуже, дуже висока, і тому там максимальна формалізованість, прописаність і деталізація. Цього, до речі, ще поки що немає в патрульній поліції. І близько. Патрульна поліція посередині, як десь як ГОшка, така середньо розвинена. Серйозно, я зараз дуже багато працюю з патрульною поліцією і на рівні Франківської, і на рівні національного департаменту. І я їх просто вже замучую, їх торблю про те, що вам треба внутрішні правила, вам треба інституційність, тому що вони зараз реально як такий великий стартап всеукраїнський. Тобто вони запустилися, вони роблять, але всередині там, ну, там так багато цього зеленого чи помаранчевого кольору. Дуже їм бракує зараз цих внутрішніх правил і процедур, але вони працюють, вони їх прописують, і ми як активісти їм допомагаємо, а інколи критикуємо. Ми одночасно насправді.
Можна репліку відповідь Денису, що ну, тут щодо того, чи мають бути ці правила, і от що ви говорили, чи ні.
Так.
Я можу зі свого досвіду сказати, що да, з одного боку громадська організація – це добровільна організація, але з іншого боку, коли немає чітких правил, немає, як ви говорите, керівників проєктів, виникає така фішка, як колективна безвідповідальність.
Мгм.
І якщо хтось щось там, вибачте, забув, як ви говорили, чи ще щось, ми не маємо відповідальної особи, тому мають бути правила, мають бути оця інституціоналізація в організації.
Да. Ну, якби, да, відповідаючи на ваше конкретне запитання, це залежить, мені здається, від того, які це люди, які не згідні з правилами. Чи це люди, які були засновниками теж цієї організації і є засновниками, так? Окей, бо якщо це люди, які долучаються до організації, ви повинні просто їх одразу знайомити з тим, як ми живемо, як ми працюємо. Якщо це люди, які співзасновники, вони рівні з вами, ви з ними, ви хочете правила, вони ні.
На мою думку, найоптимальніше не тиснути, не наполягати, виглядаючи вам конфліктність, сказати, ну окей, добре, нема згоди, працюємо без правил. Але все одно досить швидко виникнуть ситуації, коли якісь складні проблеми не забули, не скоординувалися і так далі. І тоді ви зможете сказати, дивись, якби у нас було просте правило, що ми робимо це ось так, цього би не сталося. Ти згідний? Ну, та, напевно, згідний. Може, домовимося, що будемо наступного разу. Ну, тобто просто почекайте, коли воно стане актуальним. Це як, не знаю, це як виховання дітей, напевно. Тобто я своїм дітям не забороняю залізати там на якісь речі, але якщо вони впадуть один раз, вони вже самі знають, що краще на слизьке дерево не залізати, бо воно слизьке і вони з нього впали. І тоді я їм говорю, давай домовимося, що ти більше по слизьких деревах не лазив, добре? Ну, і коли в нього вже болить, він вже дуже добре це сприймає, ніж якщо б я теоретично йому розказував, що це небезпечно, що це погано. Тому спробуйте таким чином. Але не забувайте в тих ситуаціях, коли воно виникає, такі педагогічні ці ситуації, згадувати про це. Давай запровадимо таке просто, не називати це правилом, можна назвати, давайте домовимося, як ми таке робимо, щоб таке не ставалося в майбутньому. І так мало-помалу воно насправді набереться. Третя річ, мені здається, дуже важлива для вашої організаційної сталості, це те, щоб ви звітували про свою роботу. Ви, громадські активісти, ви депутати місцевих рад, так? Ви активісти студентського самоврядування, ви лідери громадських організацій, так само як я. Ми працюємо для громади. Це не приватний бізнес, це не фірмочка, не кіоск, там, не машина таксі, де мої результати роботи – це моя особиста справа. Ми з вами служимо людям, так? Ми для них працюємо. Тобто ми тут десь близькі до державних органів, хоча ми це робимо по-справжньому. <laughs> Це маленька відмінність, але таке. Тому ми повинні бути відкритими, ми повинні звітувати про те, що робиться, що ми робимо, що ми досягнули, що ми не досягнули, які проекти ми реалізували, скільки грошей ми на це витратили, хто нас підтримує, фінансово в тому числі. От. І закон наш не зобов'язує нас публікувати звіти. Хоча в деяких країнах світу закон зобов'язує публікувати звіти, і в Штатах, наприклад, можна будь-яку NGO на урядовому сайті знайти і звіт за минулий рік податковий, скільки вона заробила, скільки вона потратила, на що конкретно і так далі. Це гарна практика починати звітувати, навіть якщо у вас немає бюджету, навіть якщо у вас немає звіту. Найкраще це форма, це річний звіт. Річний звіт, annual report називається в англійській мові, коли за підсумками року ви готуєте невеличку публікацію у вигляді статті на сайті, PDF-файлика, Тепле місто вже друкується як журнальчик такого формату на 24 сторінки, де пише, це наш річний звіт, там включаються гарні фотографії. Ну, шкода, що я не привіз, у мене був колись один примірник.
Я комусь подарував, здається, іншій групі. От. І це дуже класно підтримує довіру до вашої організації з боку тих, для кого ви працюєте, з боку ваших стейкхолдерів. Це класно підтримує довіру з боку влади. Вони починають вас значно більше поважати, серйозніше до вас ставитись. Це класно дуже піднімає вашу довіру до вас з боку донора, чи нинішнього, чи майбутнього, навіть якщо у вас АВК довго не було жодних грантів і так далі. Але ми все одно робили річні звіти. Ми збирали по 50 гривень членські внески, там виходило 2000 гривень чи 3 на рік. І ми все одно писали, що ми зібрали 2000 гривень, потратили їх на це, на це, на це, на це. І коли якийсь донор захотів нам дати гроші, він пішов на наш сайт і знайшов публічний звіт. Це автоматично дуже великі бонуси. Повірте мені, я частково працюю як донор в деяких комітетах, які роздають гроші молодим громадським організаціям, таким як ваша. Це однозначно буде великий плюс і бонус, якщо ми зайдемо на ваш сайт і побачимо, що ви публікуєте річний звіт. Може, ну і плюс це дуже легкий спосіб познайомитися з тим, що ви робите, бо новини на сайті, я не готовий читати всі новини за минулі півроку. Так, минулі 2-3 подивлюся, не факт, що вони будуть характерні про діяльність вашої організації, не факт, що це буде саме головне, що ви робите. Просто це хронологічно було вчора чи позавчора. А річний звіт, він покаже основні речі про вашу організацію, які ви хочете, щоб суспільство знало. Ну і плюс річний звіт — це як документ, так? Плюс річний звіт як дія, як подія. Старайтесь організовувати річний звіт, запрошувати людей, навіть якщо їх прийде не дуже багато. Все одно зробив слайдики. Ось я голова організації, це наша команда з двох людей, це наша рада з трьох людей, знайомтесь, хто особисто не бачив. Ось ми зараз вам розкажемо про те, що ми робили, що ми напрацювали за минулий рік. Ну, кава, чай, тістечка, щоб людям було веселіше. Воно працює, воно дуже класно додає до вашої сталості, до ваших шансів стати довгостроково успішним. Запитання про це? Нема поки що? Так, окей, про раду ми поговорили. Так, переходимо тепер.